Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Друга пісня, яку ми сьогодні почули, це була пісня «Вільна».
І нового дня я не боюсь. Тепер я вільна. Я вільна, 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 вільна.
Її загадав, точніше, загадала Соломія Вітвіцька.
Так, дівчата їздять в машині з цією піснею.
Тільки Ксенія Мішина вгадала, що дівчата їхали в Одесу і слухали пісню «Вільна».
Ми просто разом були.
Чи, чи дійсно, чи дійсно так це було? І яка історія пов'язана саме з цією піснею?
Це було до війни. Ми їхали справді з подругами до Одеси. Я якраз розлучилася. Всі мої подруги в цей момент теж були вільними. І просто це стало саундтреком цієї поїздки. Пісня така життєствердна. Я не боюсь, тепер я вільна. І вона дуже відгукувалась мені в той момент, тому що розлучення все одно це складний етап в житті кожної людини. І, звісно ж, він дається і саме рішення непросто, і потім е, пережити цей момент непросто.
Я знаю, в моєму житті теж було розлучення, що потрібно відпустити все минуле, щоб прийшло щось нове, гарне в майбутньому.
Розлучення – це логічно, що приводить до чогось нового. Як би там здавалося, що не на часі. Кохання – це те почуття, яке нас окриляє, надихає. І невідомо ніколи, де ти його зустрінеш. Зараз уже серце не вільне. Олексій його звати. <laughs> Він колега Віталія,
Я знайомий з ним.
служить в Збройних силах України. Ну і якраз, до речі, це, можна так сказати, нас і звело, тому що до повномасштабної війни ми бачились, можливо, двічі на днях народження спільних друзів, але, в принципі, не спілкувалися. Коли його підрозділу були потрібні там генератори, ще якісь речі, він до мене звернувся як до волонтерки. Я е, волонтерка ще з чотирнадцятого року, тому е, він до мене просто звернувся. Навіть не одразу зрозуміла взагалі, хто це мені пише, тому що ну, реально ми не спілкувалися, там було написано, там, здається, Капітошка, в нього таке якесь дитяче прізвисько. І поки він мені там не вислав якусь про себе там фотографію чи статтю, я не зрозуміла взагалі, з ким розмовляю. От. Ну і ми так спілкувалися е, якийсь час, бо я багатьом військовим, е, в принципі, допомагаю. Потім він поїхав на схід, ми далі продовжили спілкуватися і е, спалахнуло. <laughs> Так.
Спалахнуло почуття. Зараз як часто ви бачитеся?
Коли ми повернулися на ротацію, то у нього там було дві контузії, його відправили на лікування, потім за В Л К на реабілітацію. Радили лікарі поїхати там на Закарпаття, але в нас була просто можливість от справді побути разом. Це було дуже так зворушливо, дуже Важко, і я зараз розумію багатьох українок, жити на відстані, особливо коли все ще в такому цукерково-квітковому періоді.
Чи освічувався тобі Олексій?
Ні, не освічувався.
А чекаєш?
Дуже чекаю його з перемогою додому і сподіваюся, що вона якнайшвидше буде.
Соломія, е, ми дуже дякуємо, що саме в нашу програму ти принесла таку щиру і відверту розповідь. І нехай дійсно скоріше хлопці повертаються з перемогою, і ми чекаємо на весілля, Соломія.
Кохання переможе. <laughs> Да.
А смачний партнер нашого проекту – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна.